Вітаю, дорогі мої друзі! Ну що, знову в мене новий проект. Хочу пошити шапочку цікаву з воланчиком і шалик, і мітенки. Ось із цього светрика. В секонді, естественно, взяла за двадцять гривень і буду з його шити. Дивіться, яка тут в'язочка хороша. Ну, така резиночка. І тут такий ще блеск є. Тут ниточка з блеском. Ось мені це сподобалось дуже. Подивіться, я вам зараз покажу. Близько-близько покажу. Дивіться, там блеск. Отака ниточка там. Ну, буду трудитися, дівчатка. Побачимо, що вийде. Пішла я працювати. Ось я вже працюю, дивіться, відрізала мітінки з манжетиками. Будуть такі хороші, готові манжетики. А тут я вже мудрую шапочку, як це пустить оцю в'язку, чи по горизонталі, чи по вертикалі. Ось мощу, дивлюсь, і ще тут повинна бути шапочка і шалик. Ниточка блистить гарненька. Ну, працюю, дівчатка, працюю. І ось, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Ось такий получився комплект, ансамбль. На цю пору, дивіться, шапочка яка з воланчиком. Ось. Ну, захотілося мені таку шапочку. Я дуже-дуже давно бачила десь, десь я бачила. Думаю, зроблю собі. Це ж так цікавенько, да? Дівчата, дивіться. Оце такий гребінчик, як у півника, тільки збоку. От. Ну, захотілося мені. Получився і шалик, і ось такі мітіночки получились, дивіться. От на цю пору, дивіться, я так одяглася і зараз піду в своє любиме А Т Б. Дивіться, моя любима спідничка, я так її люблю, оцю спідничку. Дуже її люблю. За те, що вона довга така, широка. І мені подобається вона. Дуже її люблю. Отак із своїм піджаком. Отак ансамбль такий. У мене не було до цього піджачка щось одіть, шапку якусь, не було в мене такої шапки. А зараз я зробила собі такий комплект. Так що, дівчата, я вам завжди раджу. Не обов'язково в'язати шапки. Можна з в'язаного светра пошити собі шапку. Ну, а мітіночки, дивіться, якраз на цю пору.
Вроде в перчатках ще і не треба ходити, а в мітингах от і все. Можна йти куди хочеш. Ну куди? В А Т Б. Так що, дівчата, дивіться, я ще раз покажу вам, роздивляйтесь мою шапочку, шапочку, шапулечку. З усіх сторон. Вона двойна, вона ще й тепленька. І що, дівчатка, завдання вам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.